Автобусний рейс Чернівці-Севастополь відмінили до шістнадцятого березня, повідомили на автовокзалі. Чернівецькі автобуси замість Сімферополя доїжджають лише до Херсону. До столиці Криму із автовокзалу курсує лише один автобус кримського перевізника.
До Симферополя доезжаем, по крайней мере. Вот. Ну, нормально, все нормально, все спокойно.
Щоправда, дорогою людей перевіряють невідомі на блокпостах.
Блокпосты есть, проверяют, смотрят паспорта.
Ну, пев- наприклад, не маєш паспорту, лише удостовірення чи що, а є хто їде, що немає нічого, і вони тих знімають з по- з автобуса. Вони нічого не пояснюють. Значить, у них форма, та як кажуть по телевізору, що форма зелена, немає ніяких знаків.
Попри це, пасажири до Криму є, хоч і небагато. Хтось вимушено рушив у дорогу, інші без страху їдуть до кримського санаторію на лікування.
Мені позвонили, можна виїжджати. Мене встретили.
Та поруч із намаганнями зберегти холоднокровність пасажирів автобуса Чернівці-Сімферополь непокоїть події в країні. Ділити її вони не хочуть.
Ми за з'єднання, щоб ми жили разом, щоб ми могли з Херсонщини приїхати у Chernivtsi до рідні, і ми там не, не без візи шенгенської, і щоб вони могли до нас приїхати. Ми за з'єднання, за, за Україну.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.